Цей відеоролик ми присвячуємо нашій новинці – подрібнювачу дискового типу CRUSHER 700 з дизельним двигуном. Подрібнювачі CRUSHER 700 призначені для переробки та утилізації методом подрібнення гілок, рейок, обаполів, ламелей та інших деревних відходів. Дані агрегати застосовуються на пилорамах, лісозаготівельних підприємствах, деревообробних підприємствах, комунальних службах та багатьох інших організаціях, які мають необхідність у подрібненні деревних відходів. Звертаємо вашу увагу, що подрібнювач деревини CRUSHER 700 може бути укомплектований різними типами приводів, такими як вал відбору потужності від трактора, електродвигуном потужністю 22 кВт та, звісно ж, дизельним двигуном потужністю 30 кінських сил. Дана версія з дизельним двигуном має встановлений стартер та акумулятор, що дасть вам змогу виконувати запуск без застосування фізичної сили. Ротор подрібнювача CRUSHER 700 складається з диска діаметром 700 мм, на якому розташовані ножі. З протилежного боку диска на ньому розташована крильчатка, яка під дією відцентрових сил викидає щепу по розвантажувальному розтрубу. Ножі щепоріза виконані з легованої інструментальної загартованої сталі з високим рівнем твердості і, як наслідок, мають високу зносостійкість. Особливістю конструкції подрібнювача є керований механізм подачі матеріалу через бункер завантаження в зону подрібнення. Це реалізовано за допомогою керованих гідравлічними приводами вальців, які мають спеціальні зубчасті захвати. Наявність таких захватів дозволяє забезпечити відсутність проковзувань і додає комфорту роботі. Все, що необхідно зробити оператору, це подати подрібнюваний матеріал до вальців. Варто нагадати про існуючу можливість зворотного обертання вальців, яке, як і основна подача, реалізовано за допомогою важеля управління. Це дає можливість вивести із зони дроблення матеріал, який з будь-яких причин не подрібнюється або не потребує подрібнення. Унікальною особливістю виробу також являється наявність регулятора швидкості обертання вальців, що дає можливість адаптувати роботу щепоріза до кожного типу сировини та необхідних умов продуктивності. Наявність масляного фільтра дозволить забезпечити довгий термін служби гідравлічних компонентів. Важливою особливістю даної моделі щепорізу є подача матеріалу до зони різання під кутом 90 градусів. Це дає можливість виробляти щепу найвищої якості і, як наслідок, використовувати таку щепу для спалювання в котлах зі шнековим механізмом подачі. Вихідна сировина після переробки перетворюється на щепу розміром від 5 до 45 мм.
Подрібнену сировину можна застосовувати у виробництві паливних гранул та брикетів, як сировину для копчення, спалювати в опалювальних котлах та багато в чому іншому. Актуальність наявності цього обладнання у будь-якому сільськогосподарському підприємстві дуже велика, оскільки деревні відходи можуть займати багато місця, не приносити жодної користі або навіть вимагають витрат на утилізацію. Продуктивність обладнання досягає максимально 10 кубічних метрів готової щепи за годину роботи. Все залежить від породи та вологості деревини. Максимальний діаметр гілок, придатних для подрібнення, становить 160 мм. Завантажувальне вікно шириною 210 мм та висотою 160 мм. Розвантажувальний розтруб подрібнювача здатний змінювати вихід щепи в двох площинах і обертається на 360 градусів. Звертаємо увагу, що для зручності транспортування дана модель має елементи, що зручно складаються або знімаються, що заощадить місце і дозволить використовувати більш економічний транспорт. Купуючи вироби нашого заводу, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми здійснюємо повний контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Якщо у вас залишилися запитання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі.